Там ще й поїзд якийсь.
Я чела хочу побити.
Та йде. Там же чел на лампочку, йдіть, подождіть, чел. Не йди на лампочку без мене. Чел, почекай.
Ні. Хочу побити.
Я буду через оцю штуку тікати. Все, він уже грабить лампочку. Так.
Все, покачав.
Да, або ні. А, тут це не поліцейський. То все добре.
Що ти робиш? В тебе головоломка якась?
Ребус. Да. Все, я відкрив. Ого, він при помощі цього ускоряється. Ніфіга сі він крутий.
Та де я?
Так. Так. А, так.
Ну що, Микита, ти мене забереш нарешті?
Та почекай, я тут граблю.
Головоломка якась забув.
Так, так, так. А куда? Я палю гроші. Ради сюда! <gasps> Нет!
Хана.
Ну нет, ну як я цього не зробив?
А я не знаю де.
Та блін, тут так багато урона наносять. Ці штуки. Мене придавило. Я забув, що там оці штуки, які придавлюють.
Я. Є.
Ай-йо.
Давай до мене нарешті поїдь.
Да сама тікай через люк.
Та я тут непонятно закрили двері.
<laughs> Тут непонятно закрили двері.
А, тут паркур.
Да. Геній. Ай, мені так довго їхати в це тупе місто. Ні. Через всю карту маю їхати. Поїзд. Ні. То ж там моя лямбергімбр. Ай, мене чел кудись збив. <laughs> Реально він мене збив, він сам улетів, мене відштовхнув. Ой-о. О, поліція!
Бий поліцію.
Поліція. Я раню від цей. Нет. Все, фух.